Відволікти, допомогти зрозуміти свої емоції та просто розважити. В Івано-Франківську для дітей полеглих героїв влаштували ресурсно-відпочинковий вікенд «Пасіка любові». Участь у ньому беруть як і місцеві, так і внутрішньо переміщені особи. Загалом до табору приєдналось близько тридцяти дітей віком від шести до шістнадцяти років. Серед них і одинадцятирічний Марк з Харкова.
А я приїхав з мамою та братом. Е, Ну, тут я зараз проводжу свій вікенд, свій вихідний. Е, Що я роблю? Ну, я іноді читаю книги, я колись раніше плавав. Більше мені хотілося попробувати арт-терапію. Це щось для мене нове. Творчість – це більш для мене, але я ніколи не пробувала арт-терапію. Це щось для мене нове. Малювати, я думаю, це краще більше. О, я би намалював якийсь дім великий. Отаке.
У відпочинковій програмі для дітей підготували чимало активностей та заходів відповідно до віку. Тут і казкотерапія, нейрографіка, козацькі забави та арт-терапія. А все задля того, щоб вони могли легше переживати такий тривалий і складний період у житті, як війна.
Ми хочемо допомагати тим, чим ми можемо. Найперше, це молитвою. Ми молимося і ми стягуємо Боже благословення на, на цих дітей. Але також ми вчимо, чим можемо. Але також ще одна річ важлива, що коли ми чогось вчимо іншого, також ми від інших вчимося. І ми, як церква, хочемо за цих три дні також повчитися від цих наших дітей того доброго, їхньої усмішки, їхнього такого люблячого погляду.
Чимало уваги у таборі приділяють ресурсному наповненню дітей та психологічній допомозі, адже вони можуть страждати від таких проблем, як тривожний розлад, агресії, замкненості чи депресії. І найголовніше, каже психолог Ірина Солушина, допомогти їм подолати усі ці стани чи запобігти їм.
Планується декілька психологічних тренінгів для різних вікових груп, для молодшої, середньої і для старших підлітків, про емоційний інтелект, про емоції, про взаємодію, про те, щоб вони могли пізнати себе, відчути себе, пізнати іншого, да, і зрозуміти так, як комунікувати один з одним. Також буде, буде ресурсний тренінг про, про силу, про ресурс, да, для того, щоб вони могли наповнитись тим.
Триватиме вікенд три дні. В Івано-Франківську проводять його вперше. Таку ініціативу, кажуть організатори, продовжуватимуть і надалі. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.